Протягом сорока хвилин уроку учні виступили з трьома доповідями однакової тривалості і показали дві презентації. Ну, я думаю, що теж однакової тривалості. Показ кожної презентації тривав на десять хвилин більше, ніж доповідь. Визначте тривалість однієї доповіді у хвилинах, тривалістю пауз між доповідями і презентаціями знехтуйте. Отже, у нас тут є доповіді і презентації. Три доповіді і дві презентації. Ми не знаємо, по скільки хвилин вони тривають, по невідомо хвилин, і це по невідомо хвилин, і скільки часу кожна з них зайняла, ну, всі доповіді і всі презентації, але разом це сорок хвилин. Однак показ презентації на десять хвилин більше, ніж доповідь. Тобто ось це у нас ще й на десять хвилин більше, на десять хвилин більше, ніж доповіді. Нам треба визначити е, тривалість однієї доповіді. Тобто ось це наше питання. Е, розуміємо, що тут багато знаків невідомо, значить, нам потрібно буде ввести змінну або дві змінні. Спробуємо ввести одну змінну х, тому що якщо ми введемо одну зміну, то нам потрібно тільки одне рівняння. Якщо дві змінні введемо, значить потрібно два рівняння. Нехай доповідь тривала х хвилин. Тоді презентація на десять хвилин більше триває х плюс десять хвилин. Отже, три доповіді по х хвилин тривають три ікс хвилин, а дві доповіді по х плюс десять хвилин тривають два помножити на х плюс десять хвилин. Але разом це займає сорок хвилин. Отже, складається рівняння три ікс плюс два, що множиться на х плюс десять, дорівнює сорок. Все в хвилинах, тут нічого переводити не потрібно. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки. три ікс плюс два ікс – п'ять ікс, плюс двадцять можна перенести в іншу сторону, змінивши знак на протилежний, тобто мінус двадцять. сорок мінус двадцять буде двадцять, ділимо на п'ять, маємо чотири. Отже, доповідь тривала чотири хвилини. Щоб переконатися, що ви точно зробили правильно, можете підставити у умову і переконатися, що дійсно все так, тому що буває, якусь механічну помилку допускаємо і отримуємо тоді неправильну відповідь. Отже, доповідь чотири хвилини, три на чотири маємо дванадцять.
Презентація на десять хвилин більше, тобто чотирнадцять. два на чотирнадцять, е, значить, е, разом це має зайняти сорок хвилин. Перевіряємо. три на дванадцять – тридцять шість, два на чотирнадцять, ой, а що я, вибачте, це я не те написала. <laughs> три на чотири – дванадцять, а два на чотири – двадцять вісім. Разом сорок. Отже, все правильно. Там, де я написала три на дванадцять, це просто механічна моя помилка. три на чотири мало множитися. Відповідь чотири.